У нас падає дощ. Словом, зараз я швиденько тако пробіжуся і побіжу додому, тому що я не взяла ані парасолю, ані наділа цей дощовичок. Тому я швиденько пробіжуся туди і назад, певно. Розпаковую свою посилочку. Ось така вона невеличка в коробочці з-під Oriflame, але це не Oriflame. Я замовляла аналогові парфуми. А замовлення, власне, я робила у Юлі на каналі Julia Nikos. Ось, мені захотілося спробувати парфумчики. До того ж, у мене моя знайома хороша попросила, точніше спитала, чи не маю я в якихось там мережевих, там, чи то в Джерелі, чи то, можливо, в Фармасі, я зареєстрована в цих компаніях, чи не маю я аналогового парфуму на водичку від Кірки. Я, якщо чесно, навіть не знаю, чим вона пахне взагалі, ніколи я не знайома взагалі з Кірки і поняття не маю, що воно таке. Я подивилася у Фармасі і у Джерелії, цього аромату я не знайшла, тому я написала Юлі, я знаю, що вона займається парфумами, ось такими аналоговими. Я в неї спитала, вона сказала, що є. Ну і, звісно, я попросила її такий парфумчик замовити, ну і заодно в нагрузку дещо трішечки маленький ароматик я замовила і собі. Ну, а Юля ж, звісно, тут ось, бачите, поналіплювала ось ці наліпочки, такі осінні листочки. Ну, Юля, вона складає, вона дуже любить складати б'юті-бокси. В неї на каналі є відео, там он зірочка, бачите, така гарненька наліплена. Ну, все в Юляшкиному стилі. Вона це полюбляє, дуже мило, так гарненько і приємно. Тут прокладений папір, тут знову зірочки, ось ця вся мілота. Там он щось насипано, ну це я... Так, ну і ось дивимося, друзі, яка тут у нас краса. Я так думаю, що це треба ось так перевернути. Тут Юля поклала ось таку гарну листівочку. Так, ну і спробуємо ось це, воно як заклеєно, чи ось ці наліпочки всі. Зараз розберемо. О, тут смакота.
Смакота смачнюча, це цукерки. Ось такі. Віримо в Україну. Такі дуже патріотичні цукерочки. Я їх дістаю. Напевно, може, то, знаєте, ну ладно, я складу ось так. Мені хочеться, щоб ось це все було отак гарненько видно. Так. Ну, це, напевно, Юля поналивала мені пробнички гелів для душу. Вона дуже любить це робити. Отако складаючи б'юті-боксики, вона вкладає пробнички гелів для душу, може шампуньок якихось там, чогось отакого приємного. Ось це теж, напевно, якийсь гелик, не знаю, що то. Ну, я думаю, Юля мені напише, я з нею спишуся, спитаю, що це таке. Тому що, ну, оце я здогадуюся, що це є гель для душу. А ось це поки що не здогадуюся. Можливо, знаєте, це отой гелик з гарбузом. Ну, це таке моє припущення. Не знаю. Так. Ось цю водичку. Що це за водичка? Я так думаю, що це, напевно, зараз я її понюхаю і скажу, що це. Так, це мандарин базилік. Цю водичку Юля надіслала мені в подарунок. Юлічка, я тобі дуже дякую, тому що ми коли з нею спілкувалися, я говорила їй, що мені дуже подобається вода Аква Алегорія. Мандарин базилік, так вона і називається. В мене колись була ця водичка, теж в такому маленькому об'ємі. Я замовляла її десь в Інстаграм, я не пам'ятаю, теж отаку аналогову версію. І мені вона дуже сподобалася. Ми так з Юлією спілкувалися, і вона сказала, що вона таку водичку має, але їй вона не підходить, тому вона з радістю може мені її подарувати, за що я їй дуже і дуже вдячна. Дякую, Юля, я дуже люблю цю воду і з задоволенням буду нею користуватися. Так, ось тут ще пробничок Жан Ланвін. От знаєте, Жан Ланвін, по-моєму, я тестувала колись в Єві, начебто. По-моєму, в Єві. І мені він досить таки подобався. Ну, хай вона ось тут стоїть. Так. Ось таку гарну свічечку Юля поклала. Вона пахне дуже приємно. Якийсь такий рожевий ароматик. Ось такий блиск для губ сяючий від Lorena Beauty. Sunny. Ну, ось такий. Відтіночок тут, напевно, не пишеться номер відтінку. Не знаю.
Ось такий гарненький, приємний блиск, <laughs> тому що, знаєте, ми колись з Юлією розмовляли, і я їй говорила, що мені дуже подобаються блиски в отаких тюбиках. Знаєте, я колись хотіла замовити е, такий блиск в Oriflame, але в когось із дівчат побачила відгук, що він там, ну, він начебто такий, знаєте, як напівпустий, тюбічок великий, а блиску там дуже мало, і доводиться його тако дуже, ну, отако притискати. Ну, словом, це дуже незручно. Тому ось так Юля почула мене і поклала мені ось такий блиск в тюбіку в подаруночок. Дякую, Юля, мені це дуже-дуже приємно. Ну, насправді, ну, дуже приємно. Я не знаю, я емоції свої не можу навіть висловити. Далі ось такий бачу кремчик для рук. Це теж подарунки. Raspberry, raspberry це що? Це якась ягідка. Не знаю, як це перекладається з англійської. Ось такий гарний, приємний кремчик. Буду користуватися. Так, тут знову зірочки, купа зірочок, краса і купа пробників. Ось вони. Знову ж таки, це пробнички, я так думаю, Oriflame. Так, я вже бачу, це пробничок водички Divine. Dark Velvet. Це той чорний Divine, який я хотіла спробувати. Я хотіла його замовляти собі в отій картоночці, в листівочці. Але тепер ось я маю. Слухайте, як класно! Це супер. Так, далі аромат Poses. Ну, я так розумію, бачите, класичний Poses, який я також хотіла, дуже хотіла спробувати. І хотіла замовити такий пробничок собі. Тому що я говорила, що в каталозі мені ці аромати дуже подобаються. Ну, але подивлюся, як буде з пробниками. І ось такий ароматик Giordani Gold Essence. Це все Oriflame. Буду тестувати, буду пробувати. Це, власне, ті два аромати, які я у Юлі замовила. Ось цей Кірке для моєї коліжанки. І ось цей The One, власне, для мене. Маленький, десять мілілітрів. Тут, по-моєму, п'ятдесят. Зараз я їх розкрию, розпакую, і ми з вами на них подивимося. Погляньте, яке миле, таке мілашне пакування. Ну просто дуже класно, дуже мило. Зараз буду розпаковувати і будемо дивитися. Так. Щоб ви собі розуміли, друзі, ось це все, оце все, це подарунки.
А ось це все, це саме моє замовлення. Дуже-дуже приємно. Я просто навіть ну, не очікувала і не сподівалася навіть на таку кількість, шалену кількість подарунків. А тут ще ось у мене є ось цей пробничок Жан Ланвін. Давайте подивимося самі ароматики. Це, власне, ті два аромати, які я у Юлі замовила. Ось цей Кірке для моєї коліжанки. І ось цей The One, власне, для мене. Маленький, десять мілілітрів. Тут, по-моєму, п'ятдесят. Зараз я їх розкрию, розпакую, і ми з вами на них подивимося. Погляньте, яке миле, таке мілашне пакування. Ну просто дуже класно, дуже мило. Зараз буду розпаковувати і будемо дивитися. Ну, ось цей свій, звісно, ароматик я знаю, а ось цей Кірки я не пробувала, тому мені дуже цікаво. Так, друзі, я все розпакувала, все розібрала. Мені, знаєте, трішечки шкода було розкручувати навіть ось це миле пакування, але я це зробила. Так, тут мій епіфілум, знаєте, як завжди, ось тако вирішив завалитися. Ну, але добре, що ця поличка його тримає, ніяк я не доберуся його привести до ладу, але ось будемо дивитися ось так. Я розпакувала ці два ароматики і нанесла, власне, на ось ці, на ось цих котиків. І знаєте, ось цей, ось так вони мають бути. Ось це The One, а це Кірке. І ось цей аромат, аналог водички Кірки, мені спершу, коли я його отако пшикнула на оцей папір, він мені видався, знаєте, чимось таким дуже-дуже знайомим, ну, щось таке зі серії Black Opium або, ну, от, Том Фордівська якась орхідея чорна, ну, щось отаке, знаєте. Але зараз от я його нюхаю, оцей блотер, да, так скажімо, це зовсім інший аромат. Я не можу його пояснити і не можу навіть для себе його зрозуміти, чим він пахне. Спершу він мені здавався якимось таким томним, дуже важким, але зараз я тут чую чи то ягоду якусь, чи щось отаке кисленьке тут трішки є. Якусь таку нотку, Як шампанського, ну чогось отакого, що я не можу пояснити. Я не знаю, як, ну, як описати цей аромат, поняття не маю. Він не солодкий, хоча з першого нанесення мені здалося, що він такий, ну, важкий, важкий. Зараз ні. І знаючи свою коліжанку, я би, от перше, коли я оце нанесла, я подумала, як вона могла таке, знаєте, замовити. Ну, тому що вона говорила, що в неї був цей аромат, і от вона хоче його знову. Ну, але це зовсім не її стиль, зовсім не її парфум. Він мені зараз пахне якимось морозивом, якоюсь кислиночкою від шампанського, от чимось таким десертним, але дуже-дуже легким. Отієї важкості геть зовсім немає, яка була спочатку, от коли я його розпилювала. Ну, ось так, я описати його не можу. Я, звісно, почитаю опис, щось почитаю по гуглю про цей аромат, але, ну, просто я, я в якійсь розгубленості в такій, я не можу його описати. Ну, а мій The One – це такий східний аромат, гурманський, дещо такий солоденький, але, знаєте, я скажу, що він більше належить от саме до категорії солодко-свіжих ароматів. От він начебто солодкий трішечки, але оця солодкість, вона дуже ніжна, вона така якась делікатна, огортаюча, тепла. Це осінній аромат, я можу так сказати, але причудово я його носила влітку. Звісно, один пшик під волосся, і прекрасно він освіжав. Мені от якась прохолода від нього відчувалася. Я не знаю, як це можна зрозуміти, але ось такий начебто східний, такий трішки пряний, солоденький аромат, але від нього віє якоюсь такою свіжістю, і мені говорили, що дуже так дорого, ну, дорого пахнуть ці парфуми. Тому ось так. Ну, оце, власне, друзі, в мене було таке замовлення. Я дуже вдячна Юлі за таку кількість. Просто я не очікувала такої кількості приємних подаруночків. Звісно, я це все буду тестувати. Я буду насолоджуватися своїм улюбленим ароматом, ось цим Aqua Allegoria Мандарин Базилік. Це, до речі, ароматик від Депава. Тут ось підписано.
І мені він дуже-дуже подобається. Я його була зносила з задоволенням, а потім якось я трішки про нього підзабула, а от просто так випадково якось в розмові з Юлею я про нього згадала, і ще й виявилося, що вона має такий ароматик. І вона мені його подарувала. Друзі, це дуже такий освіжаючий аромат, він такий начебто цитрусовий, дещо і солоденьке в ньому є, така цукерочка з базиліком, я не знаю, як правильно його описати, але це дуже-дуже красивий аромат, дуже-дуже він класний. Я обожнюю аромат базиліку, я його всюди люблю. Просто навіть на кухні поставити, коли я жила вдома, в мене постійно стояв кущик базиліку на кухні, я його так відсмикувала і додавала всюди, де тільки можна. Тому ось так. І на кухні був дуже приємний запах оцей, цього базиліку. Тому оцей аромат мандарин базилік раджу всім, мені він дуже подобається, і я думаю, він сподобається багатьом. Мені от, ну, просто ідеальний такий свіжий на літо взагалі базилік. Це, ну, я не знаю, з чим його порівняти, це просто така, знаєте, смакова ароматична бомба, від якої просто заходиш тако на кухню і давишся слиною, просто, ну, він так апетиту наганяє і такі якісь приємні відчуття від нього, я не знаю, якийсь такий дуже стимулюючий така рослинка. Тому ось так, друзі, причудовий аромат. Ось цим я навіть, знаєте, оцьому аромату більше рада, ніж ось цьому своєму Зеван, який я, власне, замовляла. Тому, Юля, я тобі дуже вдячна, мені дуже приємно, надзвичайно. Супер подарунки, всіми буду користуватися з величезним задоволенням. Завтра відправлю своїй коліжанці ось цю водичку, яку вона чекає і шукала. Я думаю, вона теж буде дуже задоволена. Тому ось так, друзі, таке в мене вийшло трішки сумбурне, зліплене, склеєне відео, ну, але вже як вийшло. Я до нього не готувалася. Ось так швиденько, поки мала час, розпакувала і зняла. Юлічка, я тобі ще раз дуже дякую за такі приємні емоції. Це все я буду використовувати з величезним задоволенням.